Вітаю вас, дорогі друзі, дорогі служителі. Дуже дякую вам, що ви дивитесь це відео, ставите лайки, коментарі, ділитесь. Для мене це приємно, що ви розширюєте Царство Боже. І сьогодні я хотів би поділитися з вами ще одним секретом свого служіння – як щоденно зберігати мир в серці. Я думаю, що це особливо зараз дуже і дуже актуально. І так, перше. Сприймайте складні обставини не як покарання, а як вчителі від Бога. Тобто складна обставина, вона вчить нас набагато більше, ніж добра чи гарна обставина. І якщо ми будемо дивитися на них як на вчителів, нам буде багато легше. Коли прийдуть якісь труднощі, то не називайте їх горем, бідою, проблемою, називайте їх вчителями. Правда, зі знаком мінус. Але це вчителі. І саме головне, що це вчителі від Бога. Бо написано, що тому, хто вірує, все сприяє на добро. Друге. Багато людей задають питання «чому?». Мені дуже часто на прийомах задають питання «чому?». Задавайте питання не чому, а для чого. І я вчу, що якщо людина зрозуміє для чого, то питання чому відпаде. І складна ситуація, складна проблема, вона, як правило, буде до тих пір, поки ми не зрозуміємо чому. Тому що Бог хоче чомусь навчити нас. І коли ми вже розуміємо суть цієї проблеми, суть того, що ми маємо навчитися, як правило, ця проблема закінчується. Тому, що б не сталося, який конфлікт, проблема, ситуація, зайдіть в свою таємну кімнату перед Богом і скажіть: Господь, для чого це мені? Що ти хочеш мене цим навчити? Що мені потрібно змінити в своєму серці чи в своєму житті? Покажи мені. Бог вам дасть відповідь, ви зрозумієте, і вірю, ця проблема закінчиться. Третє. Погані новини, погані емоції не кладіть в розум, не кладіть в серце і не кладіть в пам'ять.
Все постарайтеся віддати Богу. Можливо, почули погану новину про війну, чи про ваших рідних, чи про якусь ситуацію з здоров'ям. Не кладіть її в пам'ять, не кладіть її в розум чи в серце, а скажіть: Господь, ось прийшла погана новина. Так, як це було в Іова. Скажіть: Господь, ось цю новину я віддаю у Твої руки. Вона буде в Твоїх надійних руках. А самі продовжуйте жити звичайним життям. Дуже проблематично, коли це залишиться у вас в пам'яті, і ви будете, будете щоденно нагадувати про ці ситуації. Тому віддавайте їх Богу, довіряйте Богу, і Бог буде з вами. Четверте, бувають ситуації, коли наші емоції взриваються. Ми бачимо, що навіть у людей великих цього світу дуже часто емоції взриваються. І тоді будь-яку справу рішити дуже важко. Що робити, коли емоції бурлять, коли так хочеться щось сказати, так хочеться щось доказати, щось, можливо, навіть зробити? Візьміть, пригадайте дуже гарне, що було у вашому житті. Почніть за щось дякувати. Почніть співати гарні пісні. І якщо виник конфлікт з якоюсь людиною, то постарайтеся згадати, а що доброго зробила вам ця людина. Постарайтеся концентруватися на добрих, приємних, подячних спогадах. І просто прославляйте Бога. Починайте співати, починайте радіти. І таким способом ви зможете перебити ось цю шалену атаку негативних емоцій, які взриваються у вашому розумі і у вашому серці. П'яте, в мене є золоте правило. Коли дуже хочеться щось сказати, я мовчу. А коли хочеться мовчати, тоді я говорю. Тобто, якщо у вас щось накипіло в серці, хочеться розказати, доказати, пояснити, перечекайте. Перечекайте, поки емоції уляжуться. Не говоріть зразу. Я вичікую три дні і після цього тільки говорю. Навіть в сім'ї, чи з дружиною, чи з служителями я витримую декілька днів, коли вже всі емоції мої розсіюються, коли виясняються якісь зовсім інші ситуації, коли проявляються якісь вже інші почуття, тільки тоді спокійним серцем я починаю говорити. Фактично, я говорю тоді, коли вже мені не хочеться говорити, коли вже всі аргументи чи емоції пройшли, тоді я щось починаю говорити спокійно, нормально.
з миром, з гарним настроєм. Шосте, скажу вам, що бувають ситуації, коли новина, ну, так нагряне раптово, і ми отримаємо такий шоковий такий удар емоційний. Я раджу в таких ситуаціях не завжди, але часом просто мати під рукою гарні заспокійливі ліки. Просто зупинити, тому що якщо їх не зупинити раптово, то вони можуть перерости в якісь затяжні емоційні проблеми, навіть в депресію. Тому добре було б, якби кожна людина, маючи під рукою якісь заспокійливі ліки, розуміла, що в таких-то ситуаціях, критичних ситуаціях, краще не розтягувати цю проблему, не розбурхувати її, не розпалювати її, а, можливо, навіть зупинити її ліками і гарно, добре виспавшись, вже продумавши, зрозумівши, йти далі. Я не рекомендую якихось ліків. Кожного є своє, і хай Бог допоможе вам. Можливо, хтось розуміє, що ліки не, не потрібно приймати, хай Бог благословить вас. Але часом в таких ситуаціях це буде корисно. Хочу сказати вам, що сьомий пункт – це стреси, переживання, депресії, хвилювання, взриви емоцій – це не царство Боже, це царство сатани. Сатана хоче, щоб ми жили в цьому, в цих зривних емоціях, в цих переживаннях, в криках, сварках, в недосипаннях. А Царство Боже, написано, це праведність, мир і радість. Хвилі, бурі – це царство сатани. Мир і спокій – це царство Боже. Тому розумійте, коли ми попадаємо у такі бурхливі емоційні речі, то ми попали на територію сатани. І з цієї території нам потрібно вийти. Тому зверніться до Бога в простій молитві, скажіть: Господь, я попав в бурю, як це попали апостоли, коли вони пливли на човні разом з Ісусом Христом. Ось вони звернулися до Ісуса Христа і сказали йому: Ісус, допоможи нам, ми тонемо. Скажіть Ісусу: Господь, я попав в бурхливі речі, кругом мене буря, кругом мене проблеми. Господь, виведи мене з цього стану і дай мені пережити Твої емоції, праведність, мир і радість. Хочу зробити прості висновки і сказати, що, як я зазначив, Царство Боже – це праведність, мир і радість, але Хочу сказати, щоб ми розуміли тонку річ, що мир і радість там, де є праведність, там, де є гріх, там, де є беззаконня, там, де є конфлікт, там, де є непрощення, там не буде ні миру, ні радості. Тому першопричина миру і радості – це праведність. Тому хай Бог благословить вас, щоб ви шукали праведності. І в праведності ви знайдете і мир, і радість.